Почав окупацію Камбоджі. Захоплено перші два населені пункти. Для цього вони використали раніше взяті військові опорні пункти як плацдарми для наступу. У відповідь на агресію камбоджійські військові запускають реактивні снаряди. Обидві сторони заявляють, що відступати вони не планують і наполягають на захисті свого суверенітету. Колишній лідер Камбоджі Хун Сен розповів, країна більше доби займалася евакуацією людей з прикордонних районів, а вже після цього вночі завдала контрударів по тайських силах. У Таїланді своєю чергою заявили про масову евакуацію. Йдеться про сотні тисяч мешканців і схоже, що перемир'я, яке було укладене ще в липні за посередництва Дональда Трампа, от руйнується просто на очах.
І, друзі, як завжди, о цій порі будемо говорити про ситуацію на фронті. Задля цього в нашій студії вже присутній наш військовий оглядач Андрій Стельмах. І він зараз розкаже про гарячі напрямки нашої оборони. Вітаємо тебе, привіт.
Так, привіт, Тарасе. Ми, от, до прикладу, вчора детально розбирали ситуацію в самому Куп'янську, де сили оборони справді відтісняють противника, зокрема з північно-західних околиць, а от там постійні накати ворога на район Ювілейний, вони пробують заходити в Заоскілля, терплять там фіаско і мають порушення логістики доволі суттєве, ефективно працюють наші оператори дронів. А от сьогодні я хочу детально розібрати і розібрати не сам, а це Сіверсько-Лиманський напрямок. І, друзі, з нами якраз до розмови долучається Віктор Трегубов, це начальник управління комунікацій угруповання Об'єднаних сил. Пане Вікторе, доброго дня.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! І, власне, розпочати я б хотів із самого Сіверська. Важка ділянка, ворог зайшов вже в місто, продовжує заводити туди піхоту. Є фіксація противника безпосередньо біля мосту через річку Бахмутка. Ми зараз це будемо все бачити на карті, яка протікає безпосередньо через центр. Тому чи справді русня окупувала вже половину міста?
Ну, дивіться, сам Сіверський я не можу коментувати з тієї простої причини, що це якраз Сіверський напрямок, це стик безпосередньо нашої зони відповідальності і зони відповідальності Сходу, угруповання військ Схід. І безпосередньо місто якраз входить до їхньої зони. У нас це скоріш це напрямки на північ від нього, це якраз Лиманський напрямок, там, де тримає оборону третій армійський корпус. Тому фактично, ну, це стик. Ну, може, я, звісно, знаю, так дійсно росіяни намагаються інфільтровуватися у напрямку Сіверську, так само, як вони намагаються вводити війська проміж безпосередньо містами, проміж населеними пунктами. І це справді є елементом їхніх подальших амбіцій по проходу до Слов'янсько-Краматорської агломерації, але безпосередньо про те, що відбувається у Сіверську та південніше, це краще до хлопців зі Сходу.
І от не лише в Сіверську, а в принципі, як ви сказали, що в росіян є стала тактика цих невеликих груп. Як це переміщення взагалі виглядає? Там йдеться справді про піхоту там 2-3 чоловіка, навіть не раніше, як коли йшлося там про 10. Тобто вони намагаються просочуватись із флангів, обходити наші позиції. Тобто, як це взагалі виглядає, коли йдеться про просочування? Чи вони навіть не вступають в контакт, а намагаються непомітно проходити і заходити глибше?
Дивіться, якщо брати у всю нашу протяжність, це залежить від конкретної ситуації на конкретній ділянці. У випадку Куп'янська, наприклад, такі самі малі групи, там справді 2-3 особи були, намагалися використовувати інфраструктурні об'єкти, ті самі навіть труби, елементи міської забудови, і вони справді не вступають у вогневий контакт до того моменту, коли не вийдуть на певні позиції. Якщо я правильно пригадую, взагалі тактика інфільтрації, вона починалась у росіян десь роки півтора, майже два тому, і вона починалася ще з форсувань того ж самого Осколу, якщо брати на нашому напрямку, коли вони намагалися пересуватися на малих плавзасобах і концентрувати на іншому березі свої сили у лісопосадках саме по кілька осіб. Кілька осіб, потім кілька осіб, потім ще кілька осіб, потім вони зібрали там десь вже, ну, не знаю, плюс-мінус взвод, чи хоча б відділення, і воно вже починає робити якісь агресивні дії. Але до того вони сидять тишком-нишком. Після цього вони цю тактику масштабували, яку вони раніше застосовували більше для переміщень, вони масштабували на весь фронт і почали застосовувати дуже активно на всіх напрямках саме як основну, просто тому, що у них є велика перевага у особовому складі, вони її таким чином реалізують. Вони справді намагаються пересуватися приховано, зараз їм в цьому ще й допомагає трішки погода. Вони застосовують антитепловізійні плащі, і коли їх не видно з дрону, а буває в туманні дні їх справді не видно з дрону, вони можуть собі дозволити переміщуватися там кілька кілометрів у пішому порядку, просочуючись між українськими позиціями і скоплюючи сили вже поза першою лінією, ну, там, де є ця перша лінія, а там, де це суцільна кілзона, то вони просто намагаються цю кілзону пройти як таку, від кочки до кочки. І це інколи працює, це інколи спрацьовує, ну, принаймні, скажімо так, це єдина тактика зараз, яка у них взагалі спрацьовує, бо ані мотоциклетні штурми, які в них раніше були, ані застосування важкої техніки зараз не є прийнятним з низки факторів, першим з якими є велика кількість БПЛА.
Тобто мотопіхота зараз вже не настільки активна, як ще влітку.
Абсолютно. Взагалі, оце ось шалене Макс, воно було актуально десь скоріш навесні.
Угу.
Вони починали вони намагалися саме на Донеччині, там, де рельєф дозволяє, тестити цей напрямок. Я ж тоді якраз спікером Хортиці був, ми тоді на це спостерігали за цим доволі активно.
Так.
Вони тестили це як можливу тактику, але вона не виявилась настільки ефективною, наскільки вони сподівалися. Великі, ну, скажімо так, на перших порах там ще щось було, потім, коли до цього звикли, почали вживати відповідні контрдії, вони зрозуміли, що вони втрачають все ж таки більше, ніж здобувають, що коли там є нормальне інженерне обладнання, і коли противник готовий до того, що зараз попре ось там, нам максимально, здається, було понад 100 осіб на мотоциклах, то, в принципі, ці 100 осіб там поляжуть без особливого ефекту. Вони це зрозуміли. І вони перейшли до тактики, власне, малих піхотних груп, до тактики інфільтрації, до тактики цього просочування малими групами. І ось вона певну ефективність має просто тому, що ці групи, ну, скажімо так, навіть коли уражаються, вони можуть собі дозволити це ураження, вони можуть собі дозволити такі втрати. Ну, уразили групу з 3 осіб, ну, завтра ще 3 особи прийдуть. Тому, ну, скажімо так, це цей формат обміну особового складу на територію єдиний, що зараз для росіян може працювати технічно. Поки не з'явилася якась нова там новий технологічний перелам. Якось зараз технологічним переламом останнім, яким був у нас була активна поява дронів на оптоволокні, які зробили малоефективним застосування будь-якої техніки, то ось поки не станеться ще якийсь такий перелам, який сильно змінить поле бою, ось вони будуть, скоріш за все, використовувати малі групи.
Я от в контексті інфільтрації, просочування ворога хотів підняти питання СПшок, спостережних пунктів. Останній період це активно обговорюють, що начебто СПшки себе вже віджили, повинна бути цифровізація, бо боєць через активність, знову ж таки, дронів тих же на оптоволокні, він фактично сидить безвилазно, не може там висунути голову, бо його одразу засічуть. Йдеться про цифровізацію і там камери, мінування, і також про роботу БПЛА. Натомість ви кажете, що от погодні умови часто допомагають противнику, і розвідка не може повноцінно працювати при тому ж тумані. Так де тоді правильний напрямок? Потрібні СПшки чи не потрібні?
Ну, дивіться, реальність, вона ж під нас не підлаштовується. Якщо у нас не один варіант виключений, а інший варіант неефективний, це означає, що в якийсь момент у вас може справді не бути ефективним варіантів, і треба буде застосовувати те, що працює. Росіяни ж вони теж тактику малих груп застосовують не від великого щастя. Вони були б дуже раді ходити танковими клінями, як за маршала Рокоссовського, але ж вони цього не можуть зробити.
Ось у нашому випадку, ну дивіться, з одного боку, так, дуже хотілося би замінити СПшки на щось більш цифрове, більш ефективне. У деяких випадках це вдається зробити, але треба розуміти, що не усюди це можна застосувати. У нас є тут у тій самій зоні дії 3-го армійського корпусу навіть випадки, коли СПшку заміняв наземний дрон. Ну, були такі.
Так, я, власне, і так чув про це.
Але ж треба розуміти, що для того, щоб масштабувати цю систему, треба її ще відпрацьовувати і відпрацьовувати. По-перше, немає такої кількості самих дронів, по-друге, немає такої кількості операторів. І по-третє, треба розуміти, що у них теж є все ж таки свої обмеження, яких немає у людини, у особи. І справді, наприклад, за умов сильного туману, оптика цих дронів інколи стає, ну, малоефективною, і як і повітряних, так і наземних. Треба теж на це зважати, щоб не виявилося, що все дуже класно до одного єдиного утра, коли туман як молоко, і коли противник просто заходить і з цим дроном фотографується як з марсоходом. Тому треба розуміти, що ми з одного боку маємо масштабувати усі технологічні рішення, які в нас є. З іншого боку, маємо тримати в голові, що це не завжди можливо, це не завжди ефективно, не завжди є чарівний ключик, який підходить до будь-якого замочку.
Зрозуміло. І ще хотів вас запитати про район Ямполя і також, ну, взагалі, в принципі, про Лиманський напрямок. А яка ситуація зараз в Ямполі? Було неодноразово інформація, що росіяни туди пробували заходити, була їхня фіксація, в тому числі і їхнє знищення. Чи є їхня присутність в самому Ямполі? І, в принципі, як ви прокоментуєте останнє просування ворога, власне, на північ від цього населеного пункту у напрямку вже самого Лиману? Там за останніх півтора тижні, по мапі Deep State, принаймні, були зміни. Чи насправді росіяни вже настільки наблизилися до самого Лиману?
Дивіться, інфільтрації були, спроби проникнення були, бої поблизу були, але третя АК той самий спростовує і постійно твердить, що, ну, незалежні оглядачі дуже часто відносять до просування противника те, що краще було б віднести до сіряка. Себто до зони, куди противник заходить і де гине. Це я посилаюсь, власне, на слова колег. Наскільки мені відомо, саме так там ситуація і є, хоча спроби проникнення там активні, спроби там просто дуже багато росіян, але вони знов-таки саме там зіштовхуються з доволі таки коректним і технологічним і дисциплінованим опором.
Зрозуміло. Добре, дякую вам за, зокрема, коментар щодо СПшок, бо справді дуже цікавило це питання, чимало його обговорюють. Тому дякую вам за розмову і, в принципі, за роз'яснення ситуації в Куп'янську і частково на Лиманському напрямку. До зустрічі, всього вам найкращого.
Дякую. Все добре.
Друзі, нагадаю, що з нами був Віктор Трегубов, це начальник управління комунікацій угруповання Об'єднаних сил. Обговорили ситуацію, власне, в Куп'янську і, в принципі, південніше, в тому числі в районі Сіверська. Ми з вами зустрінемось вже о 16:45. Будемо розбирати Покровську ділянку фронту, зокрема ситуацію в районі Мирнограда, про можливе оточення, яке обговорюють вже весь останній тиждень. Тому до зустрічі о 16:45.